74 грами. Саме стільки вага цієї малютки під назвою Silva. Три кольору свічіння, 15 годин в зимовий час, 20 годин в літній час на мінімальному освітленні на 10 люменах. 400 люмен максимальна потужність. Зарядка від USB. В комплекті є кріплення додаткове, кліпса на моллі. Також є липучки. Ну і, звісно, гарненька сумочка. А тепер подивимось, як він гарно світить. Кріплення має додаткову зсередини ліпучку для того, щоб не сковзалося. Ці ліхтарики використовують, наприклад, лижники або інші гарні котики, яким потрібно швидко бігти кудись і гарно підсвічувати.